Якщо ви думаєте, що людина тоне таким чином, то це абсолютно не так. Людина тоне приблизно таким чином. Сьогодні працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій було організовано захід, тема якого порятунок потопаючого на воді та безпечне поводження на водних об'єктах. Запросили ми студентів Шосткинського інституту СумДУ. Також будуть присутні студенти професійно-технічних закладів, а також клубу «Патріот». Дуже багато вже на території країни є загиблих на водних об'єктах, тому чим більше людей будуть знати, як діяти в таких ситуаціях, де необхідна допомога постраждалим на воді, тим, я думаю, менше буде загиблих. Викликали рятувальників. В літній період на автомобілі завжди знаходиться надувний човен для таких якраз таки випадків. Всередині також є спеціальні рятувальні жилети. Таким чином можна дуже швидко надати допомогу потопаючому.
Мост автомобільний зараз знаходиться в аварійному стані, але тим не менш діти чомусь облюбували саме це місце для свого пірнання і наражання себе на велику небезпеку. Бо там на дні, там знаходяться ці упавші секції. Ми намагалися рятувальники їх дістати, але вони дуже важкі. А потім там в районі залізничного моста завжди спокон віков там були камні. Тепер стосовно цієї газової труби, кажемо, що це стихійне, небезпечне місце. Тому, шановні батьки, будь ласка, розмовляйте і виховуйте дітей, бо відповідальність, вона завжди на ваших плечах.
Після того, як ми побачили, що людина дихає, якщо ще не прибула швидка допомога, ми фіксуємо шийний відділ хребта.
Щоб були вільні дихальні шляхи.
Да.
Купальний сезон вже триває досить давно, тому молодь в час канікул знаходить час на відпочинок на воді, тому ми вважаємо, що подібний захід є дуже важливим.
Такі зустрічі обов'язково треба проводити в наш час. Треба вчитися надавати допомогу як на суші, так і в воді. Я вважаю, що 80% населення країни повинні знати тактичну медицину. Треба вміти накласти турнікет, треба вміти витягнути людину з води, треба вміти надати домедичну допомогу.
Я вважаю такі зустрічі корисні, тому що ми можемо потрапити в таку ситуацію. І ці знання, як діяти, допоможуть нам врятувати чиєсь життя.